Виконуємо вправу 27 до параграфа 27 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо браузер та відкриємо Google Перекладач. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то просто, якщо у вас створена нова вкладка, відкриваєте додатки Google та вибираєте перекладач. Якщо ж ви використовуєте якийсь інший браузер, то можете знайти через пошук, вводите пошуковий запит Google Перекладач або просто вводите ось таку адресу. Отже, нам потрібно спочатку перекласти з української мови. Вибираємо ось тут українську мову. Якщо немає списку, значить натискаєте ось цю стрілку та вибираєте потрібну мову на англійську. Так, бачите, в мене на англійську вже вибрано. І нам потрібно не просто вводити текст, а промовити текст в мікрофон. Для цього натиснемо значок мікрофону. Зрозуміло, у вас повинен мікрофон бути підключений до комп'ютера. Якщо у вас ноутбук, то є веб-камера і точно мікрофон підключений. Якщо ви використовуєте перший раз голосовий ввід, то у вас може з'явитися ось тут сповіщення про те, чи надаєте ви доступ до мікрофона. Доступ надаєте. Отже, нам потрібно промовити рядок з вірша Тараса Шевченка. Натискаємо мікрофон. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Зупиняємо. Так, бачимо, текст на українській мові розпізнало чудово. А ось це у нас переклад. Тепер поміняємо місцями мови. Для цього натискаємо ось цей значок «Поміняти мову місцями». І переглянемо, як з англійського перекладу знову переклало на українську. І бачите, ось переклало вже трошки по-іншому. Був мені 13-й день народження, і я пас ягнят за селом. Основний зміст такий самий, ну, але рядок вірші вже інший. Тепер створимо програму з прикладу 2, а саме шифр Цезаря. Програму будемо створювати, використовуючи мову програмування Python. Відкриємо середовище розробки IDLE, хоча ви можете, зрозуміло, використовувати інші середовища розробки. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Шифр Цезаря полягає в тому, що замість кожної букви тексту Юлій Цезар писав букву, розташовану в алфавіті на третій позиції. Тобто, якщо потрібно написати літеру А, то він замість неї писав літеру Г, тому що літера Г знаходиться на три позиції далі. Створимо деяку змінну, в якій будемо зберігати той текст, який нам потрібно зашифрувати. Назвемо дану змінну текст.
І для того, щоб ввести текст з клавіатури, скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. А далі нам потрібно провірити, чи в змінній текст, в тому тексті, який ми ввели з клавіатури, є деяка літера. Ну, якщо в нас є літера А, значить замінюємо її на Г. Ну, для початку перевіряємо, для цього скористаємося циклом for та оператором in, за допомогою якого і будемо перевіряти, чи є така літера в змінній текст. Далі пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі, якщо бачимо, ось тут ми зміну тексту перевіряємо в циклі, тобто спочатку беремо перший символ і перевіряємо. Якщо ось цей перший символ буде рівний літері А, тоді пишемо двокрапка, ну і можемо знову натиснути клавішу Enter. І ось тут буде відступ. Але для економії місця, якщо в нас після if буде тільки один рядок, то можна писати в тому самому місці. І виводити результат будемо з допомогою функції print. Тобто, якщо в нас літера А, то замість неї пишемо літеру G, але функція print автоматично переносить після виводу текст на наступний рядок. І для того, щоб цього не відбулося, скористаємося параметром end. Всередині параметра end нічого не пишемо. Тобто ми показуємо, що в нас в кінці рядка нічого не має бути. Тобто на наступний рядок також не будемо переносити. Ну а далі це можна скопіювати. Наступна літера у нас B. Замість літери B пишемо літеру G. На клавіатурі її немає, тому її скопіюю з іншого місця. І знову так далі. Ще можна скопіювати два рядки, щоб було швидше. Далі в нас В, Г. Замість В пишемо D.
А замість Г напишемо літеру Е. Ну і далі, щоб було швидше, я зараз відключуся, виведу всі літери і тоді знов включуся. Отже, результат у нас буде ось такий. Ми беремо першу літеру, перевіряємо, замінюємо її, але в зв'язку з тим, що ми працюємо в циклі, беремо другу літеру, знову замінюємо третю і так до кінця. Давайте збережемо програму та перевіримо, чи вона працює. Файл Save, збережемо у власній папці з іменем вправа 27. Тільки давайте 27.1, тому що нам потрібно буде ще створити програму для розкодування. Та виконуємо run, run module. Введемо якийсь текст. Зверніть увагу, що текст, який ви маєте вводити, має складатися тільки з великих літер. Натискаємо Enter. І ось це в нас закодований текст. Так, тільки зверніть увагу, ось тут пробіл, тут пробіла немає. Можна ще зробити так, щоб у нас і з'являвся пробіл, якщо бажаєте. В кінці допишемо, що пробіл замінюється на пробіл. Перевіримо, як тут буде працювати. Ось так. А тепер створимо програму зворотню. Тобто, якщо в нас є текст, закодований шифром Цезаря, щоб він його розкодовував. Тобто ось цей текст замінюється на ось цей. Давайте це все скопіюємо. Створимо новий файл. Це поки згорнемо. Ставимо його сюди. Давайте зразу збережемо. З іменем 27.2. І тепер, зрозуміло, нам потрібно зробити буде точністю до навпаки. Тобто літеру Г нам потрібно замінити на літеру А. Літеру Г Нам потрібно замінити на літеру Б. І так далі. Також, щоб було швидше, я зараз ось це зроблю і тоді знову включуся. Зробили, тепер перевіряємо. Спочатку збережемо і виконуємо. Так, давайте, щоб мені не вводити з клавіатури, я це скопіюю. І в нас має замінитися на шифр Цезаря. Натискаємо Enter. Так, все працює. Розкодування також працює. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!